Боже, будь ласка, подбай про Джонні та прийми його у своє славне царство.
Ой, та ну ж бо. Ти ж знаєш, я не вірю в усі ці речі.
Але, Джонні, а що, якщо ти помиляєшся? Якщо ти просто вирішиш повірити в Бога, ти нічого не втратиш, якщо Бога не існує. То чому б просто не повірити?
Не знаю, чому я раніше про це не подумав. Ти маєш рацію. Про що я думав?
Не переймайся цим зараз, Джонні. Ще не пізно. Ще є час порятуватися. Прийміть Ісуса Христа у своє серце. Віддай свої гріхи Йому. Він ваш Господь і Спаситель.
Я так. Я так. Я грішник і прошу у тебе прощення. Ісусе, я приймаю тебе у своє серце, як мій пан і рятівник, якому я довіряю.
Це нормально. Він помер християнином. Він чекатиме на нас на небесах.
О, чорт.
Жодних тобі дівиць.
Ну, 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 що ж у нас тут є?
Це ще один християнський собака.
Що ж нам з ним робити, Аллаху наймилосерднішому?
Що ще, Джефе Хаміде? Спали його?
Зачекайте, іслам був правильною релігією,
Звісно. Ну, не все. Суніти, очевидно, мали рацію.
але вважалося, що Мухаммед полетів на небеса на літаючому коні. Як я мав у це повірити?
О, але ви вірили, що Ісус полетів на небеса, не використовуючи нічого? Як він мав досягти швидкості втечі без літаючого коня? Або принаймні Е М, як ви кажете, Е Е, космічний човник.
Але
До біса тебе, християнський псих.
Гей, а що ж сталося з моїм прекрасним літаючим конем?
Джеф Хамі віддає перевагу легким перекусам. Ні.
Незалежно від того, у що ви вірите щодо Бога. Переважна більшість людей у світі вірить інакше, ніж ви, включаючи всі їхні різноманітні несумісні особисті підтвердження від самого Бога, який зазвичай, як не дивно, підтверджує переважаючі переконання того географічного регіону, де мешкає віруючий. Якщо ваш Бог існує, і він і добрий, і всемогутній, то чому він дозволяє переважній більшості людей у світі бути обманутими?
Чому він дає вигадку? Світ може бути обманутий. Чому він дає вигадці більше сили, ніж істині, і як ти знаєш, що не належиш до тих, кого обманюють? Адже як не крути, дуже багато людей повинні помилятися в цьому, незважаючи на їхню палку віру та стосунки з Богом. Адже в кращому випадку лише одна релігія може бути правильною, а в гіршому – жодна з них. То як ти знаєш, що саме ти маєш рацію, а всі інші – ні? А що, якщо ви всі помиляєтеся?